Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Багатьох глядачів збентежує поєднання у фільмі Йоргоса Лантімоса «Вбивство священного оленя» цілком реалістичного, психологічно мотивованого життєвого конфлікту з деякими незрозумілими з погляду повсякденності та здорового глузду деталями. У цьому другому відеоесе я розповім не тільки про помилки доктора Стівена, які певною мірою спровокували конфлікт, але й зверну вашу увагу на деякі моменти у фільмі, що проливають світло на ймовірний спосіб виконання Мартіном помсти. Перш за все зауважу, що помста Мартіна, по суті, полягала не в смерті як такій когось із родини Мерфі. Це було б занадто просто і не створило б настільки цікавої сюжетної інтриги. Помста Мартіна полягає насамперед у примусі Стівена саме до самостійного вибору жертви. Помста полягає у формуванні неймовірної відповідальності, відчуття провини при здійсненні будь-якого вибору або навіть відмови від нього. Моральні муки доктора Стівена розтягуються у часі і створюється окремий драматичний сюжет про пошук найкращого з усіх поганих рішень. У цьому процесі пошуку виходу, пошуку рішення цікаво проявлюються психологічні реакції та мотивації усіх членів родини Мерфі. Ну і, безсумнівно, таким ефектним способом помсти Мартін хотів справити і враження на Стівена. Розумний, цілеспрямований і заповзятливий, але безжальний і мстивий підліток хоче насолодитися психологічною перемогою і довести, що він не та людина, якій можна подати милостиню, а потім відвернутися від неї. У попередньому відеоесе я вже говорила про те, що Мартін же насправді мстить не за батька. Мартін мститься більшою мірою через те, що зірвався його чудовий план звести кардіолога зі своєю овдовілою мамою і таким чином вирівняти соціальну, скажімо так, ситуацію. Зокрема, забезпечити майбутнє мами. Я говорила про сутність метафори з поєднанням спагеті, яку використовує Мартін у розмові з дружиною Стівена Анною. І тільки коли цей задуманий Мартіном план не вдався, він, використовуючи смерть батька як привід, починає мстити Стівена. Але навіть і відмова Стівена вступати у стосунки з мамою Мартіна – це ще теж не остаточна, не найглибша причина для помсти підлітка. Причини помсти Мартіна ніби вкладені одна в іншу. Суто зовні обкладинка, нібито помста за смерть батька. Під нею реальна помста за відмову Стівена виконувати вигаданий Мартіном план. А ще глибше, у серцевині, знаходиться дуже тонка психологічна мотивація для агресії Мартіна.
Згадайте початок фільму, епізод зустрічі Стівена та Мартіна у кафе. Про картоплю фрі, яку Мартін залишає насамкінець, тому що дуже любить її, Стівен каже: «Я теж так роблю». Порівняйте цей епізод зі словами Мартіна про спагетті, які він пізніше скаже Анні. Виходить, що колись Мартіну сказали, що він їсть спагетті точно так, як його батько. А тепер Стівен говорить про те, що вони однаково їдять картоплю фрі. Таким чином, для Мартіна ніби зближуються образи померлого батька та доктора Стівена. Пізніше Стівен говорить Мартіну банальні, хоч і правильні слова про дружбу. Очікувано, що батько говорив Мартіну те саме. А потім Стівен дарує Мартіну дорогий, не за віком і не за статусом підлітка годинник. Потім запрошує хлопчика додому. Фактично, Стівен якоюсь мірою намагається замістити Мартіну батька. Але Мартін дуже егоїстичний, а Стівен цього не помічає. Згадайте початок фільму. Мартін запізнився на зустріч, бо катався на мотоциклі з другом. Така собі причина запізнитися на домовлену зустріч. Мабуть, Мартін не з тих, хто здатен у чомусь себе обмежувати і проявляти повагу до чужих інтересів і часу. Він катається на мотоциклі, знаючи, що на нього чекає доросла людина, яка про нього піклується і навіть може дарувати дорогі подарунки. І він упевнений, що Стівен його дочекається. Очевидно, Стівен вже давав підстави для такої впевненості. І це його, Стівена, велика помилка. Поступово Мартін починає чекати на більше, розраховує на більше. Він хоче звести доктора Стівена зі своєю овдовілою матір'ю, щоб відбулося остаточне заміщення батьківської постаті доктором Стівеном. Втім, Стівен явно не розраховував на таке продовження, і Мартін не отримує очікуваного. Мартін не отримує того, на що Стівен, сам того не думаючи, дав йому надію. Стівен не зважив на мудру пораду щодо того, як треба творити милостиню. Нехай ліва рука твоя не знає, що робить права, щоб милостиня твоя була потай. Не завжди, звісно, але доволі часто вчинення милостині таємно безпечніше для самого благодійника. Таємне благодіяння не створює небезпеки подальших вимог, домагань, як от вийшло у Стівена з Мартіном. Краще б Стівен придумав для Мартіна якийсь чек від невідомої особи на здобуття освіти, наприклад, чи щось подібне. І душу собі полегшив би, бо й справді не зрозуміла роль обох лікарів у невдалому результаті тієї операції, і добру справу зробив би потай, а отже надійно і безпечно для самого себе.
Але Стівен порушує давню рекомендацію здійснювати милостиню потай. До того ж, він не враховує або взагалі не помічає особливостей характеру Мартіна. І виникає конфлікт, що призводить до драматичних подій. То що ж відбувається у фільмі далі? Що то було і як то все у Мартіна вийшло? Насамперед, давайте не забувати, що ми маємо справу з художнім твором, а не з реальною життєвою історією. У художньому тексті, у фільмі, автор вільний відходити від реалізму настільки, наскільки це потрібно для донесення чи висловлення творчої ідеї, задуму, концепції. Незрозумілу хворобу дітей у фільмі Йоргоса Лантімоса «Вбивство священного оленя» цілком можна сприймати як одне із символічних узагальнень. Адже, по суті, немає великого значення, як саме це сталося. Головне у фільмі не пошук медичного діагнозу, а взаємини героїв та психологія їхньої поведінки. Втім, режисер Йоргос Лантімос дає достатньо сюжетних деталей та моментів, які підказують нам, як саме умовний Мартін міг би утворити щось подібне в реальному житті. Треба тільки такі моменти у фільмі не пропустити. Зокрема, у фільмі є ціла низка епізодів з натяками на змову Мартіна з Кімберлі, дочкою Анни та Стівена. Дівчинка стає практично зрадницею або троянським конем, хоч, звісно, і не подарованим у власній сім'ї. Кімберлі явно закохана і готова заради Мартина на все, в тому числі й на смерть рідних. Сам механізм впливу – це вже деталі. У реальному житті могло б бути безліч варіантів. У фільмі багато що вказує, що, скоріш за все, застосовується вельми дієве психологічне навіювання. Наприклад, Мартін каже Анні у присутності Боба: «Анно, вам треба поквапитись, хлопчик скоро помре». Кім, у свою чергу, запитує брата про те, кому після його смерті дістанеться плеєр. Такі питання явно ставляться саме для того, щоб Боб їх почув, щоб переконати саму дитину в неминучості смерті. Згадайте й те, як, повернувшись додому пізно ввечері після зустрічі з Мартіном, Кім ставить явно дивні питання своїй матері про її самопочуття. Анна, до речі, цю дивність слів дочки помічає, адже її питання дуже схожі саме на навіювання. Пізніше Кім ще раз намагається переконати маму в тому, що в неї починають німити ноги, боліти спина, відчуваєш, вже почалось. Але оскільки Анна, доросла людина та ще й лікар, здогадується, що саме відбувається, навіювання на неї не діє. Замість відповіді в тому епізоді вона підходить до дочки і дає їй ляпаса.
Підозріло й те, що дівчинка просить маму нікуди не йти перед тим, як під вікнами лікарні з'являється Мартін, і за його, нібито словом, Кім встає на ноги. Можливо, це були, це була саме вистава для матері, щоб переконати її в надмогутності Мартіна, у його надприродних містичних силах. Потім, після того, як Анна забирає у дочки телефон, дівчинка починає вже відверто погрожувати матері. Говорить, що вона, мовляв, теж скоро не зможе рухатись. Ось побачиш, грозить Кім. І не пропустіть ще таку деталь. Батьки ж не розповідали своїм дітям про те, що саме їм говорив і чим погрожував Мартін. Чому ж Кімберлі каже, що її мама не зможе рухатись? Отже, таку версію розвитку подій вона явно обговорювала з самим Мартіном. Тобто все це дуже схоже на змову між Мартіном і Кімберлі. Може здатись, що у фільмі є сцени, які суперечать сказаному. В одній з таких сцен Кімберлі просить обрати її як жертву. При цьому вона дуже пафосно говорить багато вдячних компліментарних слів на адресу батьків. Але фактично у тій сцені вона увійшла у роль і грає Іфігенію. Згадайте, що коли Стівен приходить до школи і розпитує директора про своїх дітей, то директор відповідає, що Кім має успіхи в літературі і вона щойно написала чудовий твір про Іфігенію. До того ж, увійшовши в роль Іфігенії і пропонуючи себе як жертву, Кім явно не відчувала серйозної загрози. Адже за міфологічним сюжетом Іфігенія хоч і зголосилась стати жертвою, але ж не загинула. Екзальтація закоханої дівчинки-підлітка та її віра у винятковість коханого, у його цілі та засоби може пояснити і те, що у самої Кімберлі, хоч вона і була в змові з Мартіном, теж віднімаються ноги. Втім, якщо Кім заради Мартіна справді відмовляється від інтересів своєї сім'ї, то Мартін дівчинку скоріше використовує, ніж довіряє їй, чи тим більше любить. До речі, Мартіну шістнадцять, Кімберлі чотирнадцять. Чим не Ромео і Джульєта. Зрештою, у фільмі Йоргоса Лантімоса немає нічого такого, що не трапляється й у реальному житті. Навіть кровотеча з очей – це абсолютно реальний симптом при деяких хворобах. Але ще раз повторю, що не треба вимагати від художнього твору абсолютної достовірності, документальності та узгодженості, точних медичних діагнозів. Фільм «Вбивство священного оленя» не про це, а про тонкощі людської психології та взаємин. Благополуччя і до нових зустрічей!